Зараз я буду записувати відео. Дай договоримося. Якщо на цьому відео ви наберете 21 лайк, я випущу продовження. Приємно було поболтати, і ми поїхали. Так. Перше, що я буду добувати, це дерево, а потім бамбук. Добуваю. Я то думаю, що тут якась атмосфера небезпечна така. Добуваю, добуваю. І останнє буде хватати. Так. І думаю, піду я, ну, кудись. Ай, зомбі, ти дурний, ну. Як ти мене бісиш? Піду звідси. Піду своєю дорогою. І ще й кріпер, і скелет. Блін, блін, біжи. Ну біжи до світлого місця. Ну. Бігти, бігти. Ущілля. Перепригну ущілля. І іду сюди, сюди, сюди. О, вугілля. Десь обоснуюся ось тут. Доска, достка, достка і достка. Крафчу верстак, палички 12. І ставлю. Так. Меч, мотика, кайло, сокира. Це щоб ніхто до мене не підходив. І тепер добуваю для обновлення. Достатньо буде. Ну і ще добуду. Одне. Крафчу оце і оце. Так, і думаю, мені вже може піти до бамбуку. Добуваю. До бамбуку. Думаю, старим кайлом буду добувати, тому що нове же жалко. Так. Добуваю, перепригну. І ось сюди, ось тут було куча бамбуку.
О, так мені подобається це слухати. Аж вуха болять. Добуваю, добуваю. Господи, у мене стільки бамбуку буде. А у вас виникло питання, для чого мені стільки бамбуку? Ви можете спитати. Я відповім, в чому обновленні додали нові бамбукові достки. Тільки встиг договорити, а вже зламався меч. Прикол. Так, йду до своєї бази, халабуди ще. Да ні, до печери. Бачу нових коров. О, і панду. Я приручив панду. Покормлю трохи бамбуку в панду. І піду назад своєю дорогою. Так. О, нормально. Так. Тепер роблю ці самі достки, а потім я їх перероблю на сухі ці достки. На більш красивіші. Добуваю, роблю. Потім ці самі достки я перероблю в полублоки. Полублоки зроблені. Тепер десь я обоснуюся на дереві. І ще кажу, добуду ще трохи бамбуку на палки, щоб на драбину було. І кстати, я хочу розказати мою задачу. Вижити тут один день. І ще раз повторю, якщо ви на цьому відео наберете 21 лайк, я зроблю продовження цього виживання. Уже на 2 дні. Так, і скільки у мене? Нормально. Так. Це буде довго.
Так, я зробив. Тепер можна вже на дерево лізти. Тільки ще треба скрафтити. Думаю, десь обоснуюся на цьому дереві. Верстат. Беру верстат. Ставлю свого дружбана ото. А де? О. Роблю. Ставлю, ставлю. Ломаю. Мене помітили. Піднімаємося. В домике никого нет. Заложу. О, виглядає нормально. Хата виглядає просто бомбезно. А тепер я буду зараз робити маленький євроремонт. О. Так. Ламаю, ставлю. І починаючи на екстремальний рівень. О, добрався. І добуваю. Це ламаю, ставлю. Хата виглядає бомбезно. Ну це ще не считаємо хатою. Нет. О, оце гарно буде виглядати. Як я це оплів оцим бамбуком. Виглядає шикарно. Тут я зроблю ландшафт, щоб монстри не позалазили до мене. І отут зроблю трохи так. Монстр не вміє чи же пригати. Виглядає шикарно. Так. Мене вже ніхто звідси.
Я не дуже. Я на великій висоті і ідеально виглядає. Виглядає круто. Так, а тепер ламаю свого дружка верстата і добуваю де. Ой, вибачаюся. Добуваю камінь для пічки. Чекай, чекай, чекай! У мене появилася одна ходяча проблема. Кріпер. Верстат я забрав? Так, верстат я забрав. Ви нічого не бачили. Ставлю це. У мене є меч. Коротше, сокиру. Ну і мотику хватає. Пічкою така сама історія. Так. Надіюся, получше прожити тут один день. Я гарно вже під першим гості. Не виходить залізти. Вдарив козел. О, а що буде ще? Я геній. Ламаю каландеру. Ідеально. Да, листочки не може ставити. Розуміло. Так. Це що за баги? Баги.
Так. Думаю. Ну що це за баг? Ну, думаю, я точно вижу. Тільки саме головне, щоб фантомів не було. Немає цих літучих мишей. Так. Ну, думаю, виглядає дуже круто. <laughs> Так. Залишилося просто чекати. Виглядає ідеально. Я точно маю вижити. Восхитительно. Ну, ми можемо з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Всім пока-пока-пока-пока.